П'ятіркою є на що звернути увагу, на чому зупинитися, на кому зупинитися. Це, звичайно, на цьому. На лаві запасних цілих шість виконавців. Кукіль забирає м'яч у руки. Цей матч. Роска. Б'є, б'є і забиває Євгеній Роска свій перший гол за Легіон. Переграє Сергія Кукіля Євгеній Роска. Ось вони, наші улюблені куратори. І ось гол від Євгенія Роски у ворота Сергія Кукіля. Легіон вийшов уперед. один нуль. Сьома хвилина низом. У дальній від Сергія Кут. Куди не в змозі був свисток. Роска біля м'яча, і він виконуватиме цей штрафний. Євгеній низом. Забрав Кукіль. Шульга. Блюз проти нього. Шульга, Шульга, Шульга. Плужник. На хід Шевченко. Валентин. Не переграє на виході Сергія Кукіля. М'яч у нього. П'ятою Роска, але в ноги супернику. Знову двадцятий номер. Тепер уже він зустрівся з м'ячем. Василенко. Б'є із лівої перед собою Тивоненко. Удар. Роска блокує. А от витискає того Фесюра і невдала передача. Неточний пас у ноги супернику. Знову двадцятий номер Рабони розганяє. Зустрічний випад. Чи прямий удар зі штрафного. Передача на Веремія. Той. Цілив у ближній. Роска перехоплює. Євгеній. Євгеній. Пас. Плужник. Кату. Василенка. На кутовий м'яч вийшов. Гол. Гол, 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 друзі. Гол забиває. Е, Легіон. Те, що одним складом. Е, зараз це не в змозі зупинити команду Валентина Шевченка. Вони под... Так, рефері стандарт призначив для Рабони. Для Рабони. Ніякого фолу з боку Бондаря не було, як могло Бондар тут знову. Бондар. Василенко. Забрав Тивоненко і зараз дісталося голкіперу.
Бондар. Реагує голкіпер. Підбирання за Рабоною. Сюра скинув на двадцятого номера, той віддає на Бондаря. Ще удари. Знову Максим Тивоненко під право намагається лаштувати удар, але блокує Легіон Валентин. Лічені секунди до перерви. Рабона в атаці, простріл. Плужник, Плужник. Перші двадцять хвилинки. Тут. Удар. Від двадцятого номера. Шульга віддає. Читає двадцятий номер, Рабони перехоплює. Віддає центром. Циганок не дотягнулася нога до м'яча. Роска між двох. Плужник. Гол. три нуль. На користь Легіона. три нуль. І знову Сергій Кукіль не при справах. Лише доводиться втретє витягати м'яча із сітки. Дуже наполегливий цей двадцятий номер. Он зараз на... Через пас, який не знаходить. Зміщення до центру. Удар. Гол. Спочатку блокує Шевченко, і йому дуже боляче дісталося, але є добивання і м'яч в сітці. П'ята хвилина по перерві. На Шульгу ж Микита у боротьбу. Бондар Шевченка випередив. Олексій Бондар. У розріз до карної зони забрав голкіпер. Здорово обігрались. Віч-навіч із Кукілем. Шульга гол. чотири один і знову сягає перевага в три м'ячі Легіона над ФК Рабона. чотири один. Шульга знову забив. Бондар. Бондар. Одного пройшов, ще одного і на дальню. Роска. Гол. Зараз ми будемо дивитися, на кого записане буде це взяття воріт. Роска вже, напевно, коли м'яч перетнув лінію. Влупив і автогол. Ну, пішов до кінця Євгеній Роска і намагався вибити м'яча. Таке трапляється.
Ну, от, оцей хлопчина під двадцятим номером ще не відзначався, але він дуже активний. Сергій Кукіль на виході за руками за межами штрафного майданчика. Роска розганяє чергову атаку легіонерів. Тим часом Микита Шульга. Це все в рамках. Блюз. Фесюра. До правіша. Партнер ось і забиває. Забиває двадцятий номер Рабони. Кирило Маркітан явно награв на взяття воріт. І тепер три чотири. І тепер в один гол різниця між колективами на табло. Іде до камбеку. Василенко. Шульга ставить спину. Тивоненко забрав у руки свисток арбітра. Титаренко з правої ноги віддає до карного майданчика. Нема завершення. Тепер уже він протистоїть. Знову через нього розіграш, простріл на дальній. Василенко зовсім не готовим був до того, що м'яч у нього опиниться. Так розіграшу зараз Кукіль повертає в центр. Партнер до карного майданчика. Блокує Легіон, а Кукіль б'є. Гра поновилася після тайм-ауту. Заключні хвилини матчу однієї восьмої між Рабоною і ФК Легіон зрівнює Рабона. Фесюра в один дотик елегантно чотири чотири. чотири чотири на табло. сімнадцята хвилина, так, другого тайму. чотири чотири. Йдемо далі. Валентин Шевченко для Легіона розіграє з центрального кола. Роска віддав на Зібрав. Ніхто не заважає. Рішення обійшлися на рабоніці в цій атаці. Відповідь і Шульга. Раніше вже дубль оформив, то Микита Шульга. Ще момент у Фесюри грає Тивоненко на ви.
Котре.
Не прийшла передача його на Шевченка. Підбирає Шульга. Йде лівіше на Плужника у Легіона. Але разом із цим Легіон грає чисто. У другому таймі Фесюра. Не Фесюра, а Шенжера. Він чи реалізує. Ну але Євгеній Роска біля м'яча. І проти нього польовий виконавець. Блюз, удар, гол. Роска пробиває, Роска забиває. Рахунок п'ять чотири на користь Легіона. І Легіон перебуває за дві секунди чистого часу до того, аби вийти в одну четверту. Такий виліт, це, як на мене, це дуже прикро, це сумно. Просто по-іншому хотілося б, аби завершилася ця гра, я не про рахунок на табло, но просто самі перипетії. Рабона розіграла все, друзі, фінальний свисток, але Легіон забирає своє. Легіон одним складом, і ми ще раз це відзначаємо, Легіон одним складом переграє Рабону.